Всім привіт! З вами я, Ukrainskiy_bloger. Продовжуємо грати на карті Красилівка. Ось я вже везу врожайчик пшениці на продаж. І також трохи залишив курям, щоб їм було що давати. То зараз не зря ось прицеп є. <laughs> За скільки времени? Та ну як за скільки? До цього часу я також ним же ж користувався. Привозив добрива. Добрива й насіння. Ну, тепер він по назначенню більш-менш. Щоб возити ним зерно. Звичайно, небагато, всього 8 тонн везу я на продаж. Точніше 8 кубів, а в тоннах. Скільки це буде в тоннах? Тонн 10, напевно. Чомусь я так думаю. А може і менше, не знаю. <laughs> Я не пам'ятаю точну вагу пшениці. О, це я розумію грошики. Більше, ніж 600 тисяч, 170 тисяч гривень. Це добре. Дуже непоганий дохід. Також потрібно зараз іще продати яйця, які нанесли кури, качки. Там, звичайно, їх небагато, але все одно. Дивіться, Дойцфар хтось ремонтує. А тут такий невеликий фермер також. Як у нього трактор, ну, імпортний, звичайно, у нас буде покраще, хоч у нас і два. МТЗ не самий новий, ну все одно. Ой, куди я поїхав? Я в сторону магазину поїхав, ні, не треба в магазин. Нам немає що купувати. Якщо є купувати, то тільки ділянку, ну, в магазині техніки його не продають. Ну добре, друзі, я додому доїду, припаркуюсь. Вже зустрінемось, коли я буду відвозити яйця. Ось, друзі, я вже й доїжджаю до місця продажу яєць. Тут за тонну приймають 78 тисяч, якщо я не помиляюся. У мене там 700 літрів. Ну, це якщо считати так. Ну тут і лісів багато. Це оптова тут база, ну, звичайно, їм багато від цього не буде, ще їм нещасно, скільки яєць привіз. Ну, все одно. Хоча б мені щось буде.
О, гроші пішли. Також в мене пропали гроші, я домовився з владельцями ділянки, та, що була біля мене. Я в них її викупив. А якраз на ці гроші я візьму в оренду плуг і після того, як зберу врожай, їх в місті спахаю. Або можна його зараз спахати, все буде тільки по весні. Також на тому недополі ріпак росте. Якраз його в місті спахати і буде, я думаю, невеличке таке поле. Ну, вже зустрінемося з вами весною. Ось, друзі, я взяв в оренду плуг ПЛН 435 і ось соєдиняю мої ділянки. Звичайно, приходиться їхати по врожаю, щоб його все рівно зробити. Ну і чомусь буває ось трактор грузне. Потроху закапується чомусь, закопується. Плуг йому якраз де по лошадиних силах. Даже в нього є трохи в запасі. Ну, приходиться ось давити врожай, також вона буде погербіцидити. Ну і ось уже потроху помаленьку і з'єднуються огороди, і буде поле. Ну, це не то, що огороди прям. Огороди. Трохи є щось від полів, ну я не сказав би, що прям поля-поля. Ну, все одно. Також потрібно буде з'єднати із тією ділянкою, ну для початку ось ці дві. Я тут і поубирав тут деревинку, також кущі два великих. Ну, ось в мене трактор і несе також чомусь, хоч наче й не повинно його нести. 4 кілометри на годину, а 5 уже. Він взагалі-то набагато швидше повинен їхати. Не знаю, чому так.
Ну, друзі, я цю пашню закінчу і до вас повернусь. Ось, друзі, я і закінчив спахувати ділянки разом. Тепер ось почав кропити на Києві. Ось уже я трохи пройшов. Ну, тут так небагато. Я так подивився, тепер це ціле поле, коли воно разом все. Невелике, звичайно, ну все одне, яке не яке то поле. Тільки що я урожай витаптую тим ще гербіцидом. Ну, то таке. Ну, зато він буде без бур'яну. Ну, я думаю, тут не прям багато й витопчу. Що на одній частині, що на другій. Ну і ось поки я з вами розмовляв, я вже потроху і закінчую гербіцидити другу полосу, так скажемо. Так, я не так повернув. Також, друзі, тепер замість карти Балдійкину буде зніматися карта Ягідне. То чекайте, скоро буде перша частина карти. Перша частина проходження. Ну, а ми поки на цьому з вами будемо завершуватись. Всім па-па, всім до нових зустрічей.